Sokmoto Cargo. 2,5 кВт, електродвигун, акумулятор йдуть 72 вольта 58 ампер. І стоїть бензиновий двигунчик, який заряджає акумулятор. Тобто це гібридний трицикл від фірми Sokmoto. Кузов іде 1,30 м шириною, 1,80 м довжиною. На гідравліки. Сюди спокійно поміщається або єврокуб, або дві палети, хто що там буде перевозити на ньому. Кузов на гідравліки піднімається за допомогою кнопочки. Задній борт автоматично відкривається. Якщо ви щось сипуче будете перевозити, вам навіть не потрібно вставати з крісла. Все відкрилося, все закрилося автоматично. Ось так. Все. Є понижені передачі, якщо треба десь під горочку виїхати або десь якомусь по поганій дорозі. Також є рекуперація. Тобто, якщо ви їдете з горку, з горбочка буде заряджати акумулятор. Понижені передачі вже сказав. Перша, друга, третя, передача назад, передні гальма дискові. На українській мові асистент є, допомагає вам голосом, що ви вімкнули там задню передачу, передню. Гума 450 12, ззаді йде 520 12. І ще хочу вам показати, що тут стоїть подвійний ресори. Тобто вантажопідємність його десь тонна 200, тонна 300 ви спокійно можете перевозити. Ось стоїть двойний пакет ресор з двох сторін. Одна ресора, друга ресора, посилена рама з двох труб зварена. І ззаді вон під кузовом стоїть бензиновий моторчик на 2 кінських сили, який заряджає акумулятори. Також можна додатково ще встановити сюди інвертор, щоб було ще й 220 у вас. Щоб ви приїхали садити бараболю і могли включити якусь болгарку чи дрельку. Не знаю на що, але хто для яких цілей буде використовувати. Якщо вас цікавлять такі трицикли, звертайтесь. Motochas, місто Вінниця, в наявності зібрані, відправка нашим транспортом або самовивоз. Контакти під відео.